Недільний ранок нас зустрів сюрпризом. Нібито все як зазвичай. Качки довбуть кабачки, цесарки, голуби довбуть зерно. Бігають кошенята, ось одне, друге. І навіть котяра чорний прибіг до нашої чорносливки, тому що оце котяра, а ось це йде чорносливка. На своєму місці голуби повилітали, повмощувалися. А от в чому полягає сюрприз. Пройшов дощ. На подвір'ї знову калюжа. Та ще калюжа хлопці ремонтують, десь побігло щось, якесь масло чи що, чи не знаю що. Ну щось таке, щось звідти їхнє з гаража. Дякую всім, хто переживав за кошеня. Дивіться, яке, яке сімейство йде, <laughs> яка чорносливка веде їх обох. Воно є, з ним усе добре. Прийшов Тайсон в калюжі побоблятися біля мучки, то йди в свою калюжу. Ні, він бобляється тут.
Всім привіт.
Оце ще один ось сюрприз, тільки не дуже приємний. Наш Іванко захворів, йому погано, нібито й не температурить, але у нього ніжки, ручки болять, йому недобре. Ну, швидше за все, з практики вже знаю, що швидше за все ацетон будемо бачити. Ой, яке кошенятко вибігло наверх на мучку. Добре вам, як вона тут лежить, правда, мамі не дуже добре. Коли вже ми що почнемо? За тими, за тою всією технікою нема коли. Кажи всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Хлопці кавують, і я біля них. Оце ще один сюрприз. В гостях Юра Козин. Роблять комбайна. То я розумію, що він робить, а ти?
А я оком стріляю чарівно замість уровня і лазера.
Так само ходить наша одна вдовичка. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, ще ніде ми її нічого так і не знайшли.
Он вона яка стоячка. Ой, як я тішусь, як я бачу в когось стадо їх, як хочеться. <laughs> Кажуть люди, що це за пінгвін у вас ходить? Індійський бігунок. Ну, он, власне, комбайн, яким вчора обломилося. Шкода, шкода. Ну, але дав Бог дощ, значить, молотінки поки що немає, то має час робити. Подивіться, де сховалося ось моє маленьке стадо. Тут все незмінно. Пара бентамок, дві кохи, четверо цесарят і одне маленьке курчатко. Поховалися сюди між, між цими сівалками, сажалками і собі там он довбуть помаленьку, щось собі шукають. На подвір'я зазвичай не заходять. Я так думаю, що їм тут вистачає їсти біля комбайнів, хлопці десь щось повитрушують. Та вони собі весь час ось з цієї сторони, весь час тут. Ото здружилися. Тут відпочиває Тайсон. Води напився, зерна наївся, прийшов сюди і сів під прицепчиком. Що ти хочеш показати, що ти біля хлопців, так? Парень на все село. Дітвора навчилась довбати кабачок. Довбуть собі, ті десь он туди поховалися. А от Петруся з цією панянкою так і нічого немає. Ну, Петрик, на голову не стрибнеш? Зайду гляну, що там. Але раз вона тут сидить, то, то нічого. Ні, одне цементовеньке яєчко і на тому все. Що, Петрусь? Що, хороші? Нічого не хочете нам цього літа дати, да? Будемо чекати. Пепки, шнепки, льопки, кльопки дотрубують бур'ян ще вчорашній. Ці собі їдять, ці собі двоє лежать. Добре, що всі подружилися. Що ви, мордочки?
Так, якось дива качка робить на жолобі. Ти що, може, нестися надумала? Ти мені дивись. Кінець липня. Це коли воно що має бути? <laughs> Щось стоїть одна, всі ходять, а вона тут стоїть, заглядає кругом. І Льосік мій маленький жде товчі, да? Да, Лілько? <laughs> Центнерчик двадцять. Центнерчик двадцять двадцять п'ять. Це Лілько. Ось такий у нас сьогодні ранок. Піду подивлюся, що там Іванко, тому що за Іванка переживаю. Переживаю. Ой, так завжди. Хай би краще вже я захворіла, чим щось з цими дітьми. Що ти там бігаєш? <laughs> Одинокий. Де? Куди пішов цей одинокий орел? Де? Де твоя подружка? Де вона? Де вона є? Чи вже немає бідолашки? Що, на горіх? Милися на горіх і годі, да? Як тебе тільки дощ не змив з того горіха сьогодні? Чи ти вже бігав, мабуть? А підростаючи, вже вони теж починають покрикувати так, як дорослі. Ростуть, ростуть, одним словом, ростуть. Бачите? Бачите, якої? Був би Юра сказав би самець. <laughs> Білогрудки, красуньки. Так, а ці вже тута. Ну, водить їх, як левичка. От киці. Одна сховалася. <laughs> А це, бідне, що вчора мили, драяли все, то вже воно не так боїться. Що, що, що хороше? Що, чорносливка? Водиш діток і все, да? Рембо, я як його порою отак бачу, коли по ним проходжу, то мені весь час кажеться, що зараз я зловлю. Оце в нас його був батько, це Рембо два, а Рембо був один, то о, по тим треба було ходити з дрючком або з різкою, а ні сапою, тому що той лупив. Ну, які все-таки ці кури красиві. От я, ви знаєте, ну ніяких більше не хочу, ніяких. Ніяких. Ви тільки подивіться.
Виріжу капустинку, піду по цю морквинку бурачинку та й буду їм варити борщ. Морква гарна, а бурячки такі, бачите, ще щось не дуже. Такі більшенькі, меншенькі, не знаю, що вони мені до осені дадуть. Але, напевно, таких, як минулого року, не буде. Ну, але хто зна. Ну ось, піду варити борщик і дивитися за Іванком. Якщо полегшення не стане, напевно, доведеться завести в лікарню. Ну, поки що, поки що ще подивимося. Панчик бідний заснув, поки я ходила. Ой, треба дивитися, йому геть погано.